Він сам не знає, скільки музики створив. Він під псевдонімом випускав композиції, адже соромився свого прізвища. Він – сучасний Моцарт кінематографу, він – Енніо MARRICONE і він у Києві. Композитор, який створив музику для півтисячі стрічок, відзначив вісімдесят третій день народження великим туром. Українським шанувальникам своєї музики привіз тільки найкраще.
Не міг не привезти хіти, які обожнюють по всьому світові.
Informazione è un'altra. Molto più tardi io sono, sono stato assunto dalla radio italiana
Я досі вдячний долі, що почав писати музику для фільмів. Ви передивляєтесь якусь кінострічку і згадуєте мене, а це дуже надихає на втілення нових ідей.
come assistente musicale. Io ho dato le dimissioni lo stesso giorno perché non mi piaceva rinunciare a fare.
Музика з фільмів – так називається програма, яку композитор та диригент грає у столичному палаці «Україна». З перших секунд концерту публіка пізнає знайомі ритми. Композиції зі стрічки «Професіонал», «Одного разу в Америці» та інші хіти під керівництвом MARRICONE виконує Національний симфонічний оркестр. Півторигодинний концерт без антракту MARRICONE проводить стоячи. Встигає усе – і нотні сторінки перегортати, і глядачам поклонитися, і похвалити нових для нього музикантів. Публіка, у свою чергу, натішитися не може, що метр світової музики нарешті приїхав в Україну.
Это мелодия, которая их сопровождает всю жизнь.
Воспоминания, ностальгия. Чего стоит только Спрут, Профессионал.
Можно везде слушать. В машине, на работе, в дороге, где угодно.
Сам MARRICONE зізнається, він вічно молодий, тому сучасні віяння підтримує. Маестро взявся за написання рінгтонів. Тим часом продовжується і турне метра. Наступною країною, де MARRICONE дасть свої концерти, стане Росія. Олена Халік, Олена Кабанець та Максим Петраков. П'ятий канал.